У Білому домі засудили удари Росії по дитячій клініці «Охматдит» та пообіцяли протягом цього тижня послати дуже сильний набір сигналів та повідомлень Путіну. Речник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що для очільника Кремля нормально бити по цивільній інфраструктурі, йому байдуже, чи знаходяться люди в лікарнях чи житлових будинках. Журналісти також запитали Кірбі про те, чи є подібна атака росіян певним сигналом напередодні саміту НАТО, який має пройти з дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні.
Я не можу наголосити, що це якесь повідомлення, але те, що ви побачите протягом цього тижня, це дуже сильний набір сигналів і повідомлень Путіну про те, що він не може перечекати НАТО, не зможе перечекати Сполучені Штати. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну.
Журналісти також уточнили у Кірбі, чи атака на Охматдит та іншу інфраструктуру може змінити позицію США, за якою Україна не може завдавати прямих ударів по російських аеродромах американською зброєю вглиб Росії. Саме з тих аеродромів, як вважають у Києві, були випущені ракети восьмого липня.
У нашій політиці не відбулося жодних змін. Президент кілька тижнів тому дав вказівки Україні, що вони можуть використовувати надану нами зброю для завдання ударів по цілях безпосередньо за кордоном. Це все ще так і залишається.
У свою чергу президент США Джо Байден цього тижня має намір зустрітися із президентом Володимиром Зеленським у Вашингтоні та разом із союзниками оголосити про нові заходи щодо посилення протиповітряної оборони України. За його словами, російські ракетні удари, які в понеділок убили десятки українських цивільних осіб і завдали шкоди найбільшій дитячій лікарні Києва, є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії.
Разом з нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи щодо посилення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити їхні міста та громадянське населення від російських ударів. Сполучені Штати стоять з народом України.